10 грудня у приміщенні коворкінгу відбулася зустріч підприємців Шосткинської громади з представниками Данської ради, організована задля того, аби ознайомити ФОПів з можливістю отримання бізнес-грантів на створення або відновлення бізнесу у непростих воєнних умовах на прикордонні.
Наразі в нас програма розрахована на існуючі бізнеси, котрі працюють від 2 років та мають у себе у штаті не більше 20 працівників. Реєстрація дуже проста. Ми все спростили для того, щоб людям було якнаймога зручніше прийняти участь у нашій програмі.
Програма спрямована на підтримку бізнесів, котрі зазнали негативного впливу від вторгнення Росії на українську територію, зазначає пан Олександр і наводить приклад.
Це була Дніпровська область. Люди займалися підготовкою води питної та її доставкою. Люди звернулися, на жаль, у людей були втрати при обстрілі, постраждало їх обладнання, котре фільтрувало та очищувало воду. Вони звернулися і отримали грант. Також люди отримували гранти на теплиці, на устаткування, на придбання сировини, на сплату оренди.
Розраховувати на грант від Данської ради можуть ті підприємці, у кого в результаті російської агресії було пошкоджене виробництво, обладнання, майно.
Або вони хочуть придбати нове обладнання для продовження своєї справи. Або, наприклад, якщо людям треба сплатити комунальні платежі, або найняти додаткових працівників. Це може бути як сільське господарство, так і не сільське господарство. Це вже залежить від того, чим саме людина займається. Сума допомоги складається від 1000 до 5000 доларів, знову ж таки, по курсу НБУ на день перерахування коштів.
Це пілотний проєкт для Сумщини, який, до речі, вже гарно себе зарекомендував у південних областях України.
Ми дуже хотіли, щоб вони приїхали до нас в громаду. Ми їм вдячні за увагу до нашої громади. Тому ми сьогодні зробили такий круглий стіл з підприємцями нашої громади. Дуже багато людей відкликнулося, тобто це ще раз говорить про нашу активність і бажання працювати в нашому місті, в нашій громаді. Сьогодні кейс був присвячений допомозі малому і середньому бізнесу, про грантові проекти, про грантову програму.
Підприємці, що завітали на зустріч, мали змогу почути дуже детальну схему подачі документів та їх оформлення задля отримання фінансової допомоги у вигляді бізнес-гранту, і ця пропозиція зацікавила майже всіх.
На сьогоднішній день мені ця програма дуже цікава. У мене навіть виникло два напрямки, куди б я могла залучити ці кошти. Тому чому важливо? Якщо є ідея розвиватися і ти шукаєш кошти, які треба вкласти, то іноді це і зупиняє, бо зараз дуже важко знайти ці кошти. А така програма може допомогти і дати поштовх в подальшому розвитку, що сьогодні дуже важливо.
Я підприємець першої групи ФОП, але збираюсь переходити на другу.
Збираюсь взяти двох працівників, тому мене дуже зацікавила ця пропозиція. І, звісно, дякуємо за те, що запросили нас сюди, і скористуємося обов'язково.
До речі, міський голова Микола Нога подякував представнику Данської ради за інтерес, проявлений до Шосткинської громади, і висловив сподівання на подальшу співпрацю на благо її жителів, які не полишають свої домівки і сподіваються на скорішу перемогу, підтримуючи економічну сталість нашої держави навіть у таких непростих умовах.